Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Ось на ділянці за селом копаємо саджанці. Бачите, ще яка ягода є. Це у нас мапема. Копаємо зараз маравілу. Ось бачите, як ми викопуємо. Так залишаємо. Всі остальні саджанці викопуємо. Біля дому викопали сплошную, не залишали. Там вже нашій малині десь чотири роки, то ми трошки її омоложували, викидали старі коріння. Ось, ну а тут наша ділянка десь її років три, вона пізніше чуть посаджена. То ми залишаємо десь через метр нашу малину. Але пізніше потім ось тут усе вона бруківкою, все воно зайде, тому що тут у нас коріння, воно, воно, бачите, воно поплетене скрізь. Хоча можна і повністю викопувати все, і на той рік вона, вона буде. Тому що вже тут коріння дуже багато. Ось, викопуємо і будемо сьогодні формувати посилки і повеземо у район відправляти. Зараз опакуємо те, що накопали, і будемо відправляти вам. Повеземо в район. До району у нас тридцять кілометрів в одну сторону, але нічого. Посилок трохи назбиралося, чимало, тому будемо вести і відправляти вам. Вже одну партію завезли, були там штук п'ятсот, напевне. Ось ще докопали там декілька. Підписуйтесь на наш канал, замовляйте саджанці. Саджанці ще є в наявності. Сорт такий, як Мапема, Брусвяна, Геракл, Полана, Джонджея ще є. Ну і все. Маравіла у нас вже закінчилась. Є замовлення ще до замов... докопаємо по цьому замовленні, і маравіли у нас більше вже немає. Тому кому потрібно ще мапема, замовляйте, відправимо вам. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.